Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогоднішня наша тема – це дитяча ортопедія та травматологія. І ми будемо дізнаватися, коли слід звертатися до лікаря-ортопеда-травматолога і, власне, як уникнути ось цих от ризиків виникнення проблем із опорно-руховим апаратом у наших діток. І не лише на ці питання готовий відповісти медичний фахівець. До розмови запросила лікаря-ортопеда-травматолога. Це Віталій Одарчук, завідувач цілодобового дитячого травмпункту Хмельницької міської дитячої лікарні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пане Віталію.
Дякую.
Направду, в нас багато питань, ефір такий досить стислий, тому давайте відразу ж до теми. Як взагалі має відбутися і коли знайомство із лікарем-ортопедом, і потім от такі от планові огляди, скільки раз вони мають відбуватися?
Кілька років тому були міністерським наказом відмінені планові профілактичні огляди, тому що більшість ортопедів на даний час абсолютно нормально можуть запідозрити, діагностувати ортопедичні проблеми самостійно і вже за необхідністю направляти. Проте ми все по старій звичці лишаються профілактичні огляди, і ми найчастіше любимо діток дивитися з місяця до трьох вперше з ними знайомитися. Тобто в більшості випадків направляють педіатри по потребі, але батьки приходять самі, якраз краще дивитися в цьому віці.
Якщо говорити про сьогодні, скажіть, з якими наріканнями звертаються батьки зі своїми дітками?
Найчастіше, звичайно, у нас в дитячій ортопедії все залежить від віку.
Так.
І найчастіше в грудному віці це є проблеми з ніжками, з кульшовими суглобами, а також деякі захворювання шиї. Це найчастіші проблеми. Старших діток, які вже починають ходити, це, звичайно, проблеми ходьби, проблеми стопи і так само форма ніжок. В більш старшому віці діток вже починають турбувати порушення постави і захворювання хребта. І це в більшу чергу стосується навіть підліткового віку, тому що тоді найчастіше прогресують про захворювання опорно-рухового апарату, саме пов'язані з хребтом.
Тобто мені особисто відома дисплазія, мені особисто відомо, я думаю, глядачам також плоскостопість, звичайна, кривошия, потім, якщо говорити про старших діток, це сколіоз. Про методи діагностики, про методи лікування, які сьогодні доступні, зокрема, у вашому закладі. Що змінилося з от підходами до лікування?
Так, в першу чергу, якщо стосується дисплазії, змінилися підходи в виявленні. Тобто ми все частіше застосовуємо УЗД-діагностику для скринінгу, для первинного скринінгу цього захворювання. В лікуванні, в принципі, суттєвих змін не виникло. Це і функціональні методи лікування, і застосування ортопедичних пристроїв, такі як Стремена Павлика і шина Віленської, і багато іншого. Якщо говорити про плоскостопість, змінились суттєво підходи в лікуванні. Ми вже кілька років застосовуємо, дуже успішно застосовуємо невеличке оперативне втручання для лікування плоскостопості. Оперативне втручання абсолютно не травматичне і не потребує ніяких обмежень, але ефективне надзвичайно. Тобто ми бачимо, плоскостопість проходить прямо на операційному столі, і від цієї проблеми можна збутись. От. Для цього, щоб узнати, чи можливо прооперувати, чи буде ефективно в конкретному випадку, краще, звичайно, показуватись ортопеду. Найчастіше з цією проблемою звертаються з 7 до 12 років.
Але от перепрошую, не лікарі, а саме батьки можуть запідозрити ту чи іншу хворобу опорно-рухового апарату своєї дитини?
Так, звичайно. Багато нарікань приходять, звичайно, коли виявляють батьки. Часто батьки помічають порушення постави і успішно виявляють їх, і, звичайно, порушення стопи. Така річ, як відбиток мокрої стопи, вона не працює у всіх. Вона працює в старших діток, тому що в маленьких діток до 3 років в них ще немає підйомчику, оцінювати це не потрібно. І, звичайно, якщо виникають якісь підозри в батьків, вони звертаються в першу чергу до педіатра, і педіатр вже визначає, чи потрібно тут консультація ортопеда.
Ми коли у цій студії, пане Віталію, говоримо із лікарями різних профілів, згадуємо про Національну службу здоров'я України, власне, і про ту фінансову підтримку, яку забезпечує держава для пацієнтів. Чи передбачено тут, от в ортопедії та травматології, якась фінансова підтримка?
Звичайно, фінансова підтримка передбачена. Травматологія, ортопедія, вона по НСЗУ рахується одною з найбільш високооплачуваних спеціальностей, тобто коефіцієнти оплати у нас досить високі, тому, в принципі, нарікань на фінансування на даний час немає.
Тобто дещо все-таки відбувається лікування за рахунок держави?
Майже все.
Майже все? Дещо лише за пацієнтом йде.
Майже все. Так. Це окремі виключення, які пацієнти витрачають на лікування. Тобто гарно і вдало оплачується державою медична допомога.
Давайте поговоримо про діток старшого віку, саме от звернення щодо зміщення постави, скажімо, проблем із поставою, так, порушення, дякую, пане Віталію, про сколіоз, про ще інші хвороби. Зараз в умовах ковіду, тепер воєнний стан, це дистанційне навчання, якщо в школі ще діти за партою більш-менш сидять рівнесенько і вчителі дивляться за те, як сидить учень за тим, то вдома це відбувається як попаде направду.
Війни. Так.
Тому чи збільшується зараз звернення стосовно цього?
Звичайно, збільшується звернення, збільшується ступені цих захворювань, тому що дійсно дуже обмежилась фізична активність дітей, це і не працювали гуртки, секції розвиваючі тоді, коли були перебої зі світлом і всім іншим. Тому постава, звичайно, погіршилась суттєво в дітей, їх і більше, і більше виражених дітей.
порушень. От, тому перше в лікуванні, що треба і в профілактиці цих речей, порушень постави треба добиватися, це модифікувати спосіб життя таким чином, щоб збільшити рухову активність дитини. Навіть коли є дистанційні навчання, є дійсно розвиваючі ігри, є багато в дворах тренажери, різні там спортивні знаряддя, якими можна користуватися. Тому що формуватися постава в ростущої дитини без адекватного рухового навантаження не може правильно. І це, в свою чергу, викликає інші порушення постави, сколіоз і багато інших неприємних речей. Ну і, звичайно, важлива так називаємо рухова гігієна, тобто стежити за тим, щоб дитинка правильно ходила, правильно сиділа, правильно навантажувала ручки симетрично. І завжди, щоб батьки стежили за поставою, щоб дитина утримувала спинку.
Ну, направду, про ось ці от неприємні речі, які можуть статися при діагностуванні дитини, при от поставленні такого діагнозу, до прикладу, як сколіоз. Часто ми так, можливо, батьки дещо нехтують, легковажно ставляться, тому що, ну, викривлення хребта, ну, ок, більше ніяких проблем із здоров'ям не може бути.
Легковажно, легковажно.
А направду можуть бути і досить серйозні.
Так.
Розкажіть.
Сколіоз – це серйозне ортопедичне захворювання, яке 100% прогресуюче, якщо неправильно чи невчасно його лікувати. Дійсно, батьки ставляться легковажно, тому що сколіоз не турбує дитину, він не болить.
Так.
Але не болить тоді, коли дитина молода і сильна. Коли вона стає вже дорослою особою, тоді цей сколіоз проявляється раннім виникненням остеохондрозу, гриж дисків і болями, хронічним больовим синдромом в спині.
Угу.
Тому, якщо є підозра або встановлений діагноз сколіоз, він потребує постійного, тривалого і кваліфікованого лікування у дитячого ортопеда-травматолога. Тобто спускати на самотік, там само пройде або не турбує, це воно ніколи нічим хорошим не закінчується.
Чи правду каже, що на початкових стадіях можна ще за допомогою там лікувально-фізичної певних таких процедур, масажу, врешті, вилікувати сколіоз?
Так. Звичайно, так. І важливо його виявляти на ранніх етапах, тому що лікування максимально функціональне, воно комфортне і зручне для дитини, і воно досить ефективне. Якщо сколіоз вже виявляємо більш на пізніх стадіях, це вже потребує використання спеціальних ортопедичних пристроїв і суттєво погіршується якість життя, що може бути навіть причиною відмови від лікування і погіршення стану здоров'я. Слава Богу, педіатри все частіше вже звертають увагу на це і виявляють на поставу, на захворювання спини і виявляють на багато раніших стадіях ці захворювання. Тому що батьки бачать дитину кожен день. І помітити порушення постави, особливо якщо або деформацію хребта, особливо в нижніх відділах, в поперекових, батькам буває важко.
Угу.
Але для цього є педіатри, які зараз все частіше, успішно на ранніх стадіях виявляють і скеровують до нас, до спеціалістів.
Пане Віталію, ми отак з вами зустрілися. Справа в тому, що вчора була календарна дата. 10 травня – це Всесвітній день руху задля здоров'я. Ну, але це трішечки інше, проте Попереду літо. Давайте краще до цього будемо апелювати. І було б дуже заобачливо із вашого боку поінформувати зараз батьків про те, як можна уникнути от потрапляння у літній період під час літніх канікулів до ортопеда-травматолога.
Так, це дійсно пора в нас в дитячій травматології ортопедії, яка проявляється підвищеним зверненням дітей з травмою. Хотілося б звернути на ключові правила безпеки влітку. Перше і саме головне, треба стежити вдома за вікнами. Тобто вікна, особливо коли є вдома малі діти, повинні мати замки, щоб діти не могли відкрити самостійно. Дуже уважно ставитись до москітних сіток. Діти думають, що це вікно, і можуть спиратись на них і випадати з вікон. Це дуже призводить до серйозних травм, інколи навіть до летального випадку. Літом дітки все частіше їдуть по селам і допомагають дідусям частіше чи батькам в селі в роботі з механізмами. Дуже серйозні травми від працюючих, від допускання дітей до працюючих верстатів, до працюючої мототехніки, мотоблоків, інших речей. Тобто це та річ, за яку треба стежити, щоб дитину не допускати до цих речей. Ну і, звичайно, це часто до нас звертається влітку внаслідок падіння з висоти, з дерев, з інших речей. Тобто дитина має в літню пору року бути добре під наглядом, має бути стежити за тим, щоб не лазили по високих деревах і по-іншому. Ну і якщо діти катаються на роликах, на велосипедах, дуже важливо не нехтувати засобами захисту. Особливо це стосується не тільки наколінників і на лікоть захисту, а захисту на зап'ястя, тому що дуже часто травма при падінні з велосипеда чи роликів – це перелом якраз передпліччя в нижній третині. Це важливо. Також, звичайно, бути треба обережним біля водойми. Коли є це водойма, це джерело підвищеної небезпеки, і ні на секунду не можна від дитини відвертати очі, щоб не було трапилось біди.
Я так трішечки за кулісся нашого ефірного глядачам. Ми поспілкувалися з паном Віталієм перед ефіром щодо травмування дітей під час дорожньо-транспортних пригод. Я б хотіла, щоб ви також на це зважили.
Так. Так, слава Богу, частота дорожньо-транспортних травм зменшується, важко поки що пояснити це, але це хороша тенденція. Я все ж таки думаю, що це викликано тим, що батьки більш свідоміше ставляться до безпеки в транспорті, більш частіше використовують автокрісло і правильно розміщують дітей, не на передніх сидіннях, а ззаду, і вчать правилам безпеки. Можливо, ще тут грає роль просвітницька робота, тому що дітки трошки обережніше себе ведуть на переходах, на світлофорах. Я сам водій, сам помічаю, як себе ведуть, і, в принципі, багато розуміють і правильно це роблять. Але травми ДТП, вони є, вони жахливі, вони завжди високоенергетичні, тому Маємо, що маємо. Тобто про це, ну, дітям треба розказувати про правильно вести, як себе вести на дорогах, як правильно переходити дорогу. Ну і, звичайно, звертати дуже важливу увагу, як правильно дитина розміщена в транспорті.
Пане Віталію, ну, власне, зараз деякі такі поради від вас нехай пролунають, але перш за все про алгоритм звернення до лікаря-ортопеда-травматолога. З травматологічним відділенням все зрозуміло, там ніяких не потрібно електронних звернень і тому подібне, не дай Бог біда, зразу ж до вас.
Так. Так, звичайно.
Як до лікаря-ортопеда-травматолога потрапити? Ортопеда давайте.
До ортопеда.
Так, так.
Ви можете звертатися, звичайно, дітки, до нас в консультативну поліклініку міської дитячої лікарні. От, це якщо стосується ортопедичних питань. Якщо це травма або якийсь невідкладний стан, травмпункт працює цілодобово, без направлень, без звернень попереднього до свого педіатра, тобто наші двері для цього відкриті. На рахунок алгоритму дій пацієнтів, коли трапляється травма, хотілося б ще два слова по цьому сказати. Тобто, якщо мова йде про забій або травму кінцівок без пошкодження шкіри, тут в першу чергу потрібно знерухомити, зафіксувати кінцівку, тобто примотати щось тверде або бажано, якщо це рука, хустинки вистачає. При будь-якому виді травми, чи це і рана, садина, чи забій, в першу чергу треба прикласти холод, це применшує біль, зупиняє кровотечу і покращує стан дитини. Якщо це стосується рани, наголошую, будь ласка, не заливайте її антисептиками, не потрібно зеленки, йоди і мазі прикладати. Будь-яку рану краще показати нам, спеціалістам, тому що ми, по-перше, надамо всю необхідну допомогу і розкажемо, як правильно доглядати конкретно за цією раною. Якщо мова йде про садини, звичайно, холод промити чистою водичкою, без різних там зеленок і іншого. Є зараз сучасні засоби антисептики, такі на основі повідон йоду, як бетадин, бета-йод. Це краще використовувати. Йод, зеленку, будь ласка, викиньте. <laughs>
Та, до речі, це дуже, дуже вагома порада. Ну і, власне, про те, як інколи батьки самі констатують, чи то є перелом у своєї дитини чи ні, коли є десь забій і кажуть, порухай пальчиками, так? Дитина рухає і каже, а, в тебе нема перелому, а направду ж поясніть, що пальчиками рухати можна навіть при переломі.
Та, можна. І в більшості випадків чому так пацієнти роблять? Тому що лікар перевіряє, чи не ушкоджений нерв, чи може дитина рухати пальчиком. Але той факт, що дитина рухає, не виключає перелом. Батьки можуть запідозрити перелом в тому випадку, коли є сильний больовий синдром, який не проходить, якщо ручка набрякає, якщо дитина особливо маленького віку, вона не користується ручкою чи ножкою, да? Вона може навіть не плакати, але якщо дитина не стає на ногу або рука висить, грубо кажучи, це є підстава для звернення до нас. І краще це запитати в спеціаліста, є все-таки перелом чи ні, а не діагностувати самому.
Звертайтеся в будь-якому випадку до фахівця, шановні глядачі. Але те, що ви можете робити вдома без проблем самі, це, власне, те, як правильно харчуватися. Давайте згадаємо про кальцій, про кальцієвмісні певні продукти і про те, як вдома можна, власне, уникнути оцих всіх ризиків.
Так, по останніх дослідженнях дійсно дефіцит кальцію в організмі дітей має тенденцію до зменшення, до збільшення дефіциту, тому в раціоні в дітей мають бути обов'язково молочні продукти, як найбільше джерело кальцію. Це можуть бути кисломолочні продукти, це тверді сорти сирів. Обов'язково, ну не обов'язково, але рекомендовано діткам додати до раціону все-таки препарати кальцію. Зараз, слава Богу, їх є вибір великий. Якщо ми не знаємо рівень, чи є дефіцит, чи нема, можна користуватися простою схемою профілактики кальцію, прийому кальцію. Це місячним курсом 2 рази в рік отримати будь-який препарат кальцію. Найкращий період – це весна і осінь для прийому кальцію. Але якщо дитина дружить з молочними продуктами, якщо любить і щоденно вживає кисломолочні продукти, в принципі, додаткового джерела кальцію не потрібно.
Я вам дуже дякую, пане Віталію, за те, що завітали до нас у студію, за змістовну розмову, за чудові поради батькам і дітям, як себе варто вести.
Дякую. Дякую.
І нагадую, шановні глядачі, що сьогодні мали змогу поспілкуватися з Віталієм Одарчуком, це лікар-ортопед-травматолог та завідувач цілодобового дитячого травмпункту Хмельницької міської дитячої лікарні. Будьте здоровими і, власне, бережіть себе та своїх діток. Все буде Україна!